І як це вплине на життя простих українців, нас із вами будемо запитувати у Дарії Марчак, це перша заступниця міністра соціальної політики України. Пані Дар'я, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Та, ну, в першу чергу про причини. Напевно, доцільно говорити про те, що головна причина ось таких показників – це війна.
Однозначно, так. Війна має дуже негативний вплив на українську демографію. Це і питання скорочення тривалості життя, це питання того, що українські жінки, очевидно, відкладають рішення про народження дітей, чи не можуть народити дитину, тому що чоловік знаходиться на фронті, чи тому, що родина виїхала за кордон і зараз перебуває в інших країнах в статусі родини, яка шукає тимчасове укриття. І всі ці наслідки призводять до того, що у нас на сьогодні є дуже ну, такі складні демографічні тенденції.
Ви знаєте, пані Дар'я, ми іще й до війни, навіть і до повномасштабного вторгнення, казали про те, що у нас важка ситуація з пенсійним забезпеченням, що один працюючий на одного пенсіонера вже от-от буде такий баланс. І зараз цікаво, як ось ця ситуація із зменшенням середнього показника, середнього віку життя, да, тривалості життя вплине на пенсійне забезпечення, зокрема, вплине на бюджетні якісь показники. Що ви можете сказати?
Ну, насправді ми вже, на жаль, знаходимося на такому рівні. У нас один працюючий, офіційно працюючий, утримує одного пенсіонера. І поки що немає підстав говорити про покращення ситуації. Що це означає? Фактично для того, щоб одна людина, пенсіонер, отримав, наприклад, середній розмір пенсії в обсязі 5,7 тисяч гривень, потрібно, щоб на той же обсяг в цьому ж місяці сплатив податки хтось з працюючих. А зазвичай, в принципі, ну, там мінімум має бути двоє працюючих на одного пенсіонера, тоді це дозволяє країнам платити гідні розміри пенсії. Тому для нас сьогодні є дуже важливим, щоб всі ті люди, які сьогодні працюють, усвідомлювали важливість сплати внесків зі своєї заробітної плати, тому що в такий спосіб вони з одного боку на сьогодні фінансують пенсії існуючим пенсіонерам, а з іншого боку вони також збільшують свій власний розмір пенсії в майбутньому, коли вони досягнуть пенсійного віку.
А чи є розрахунки, як саме от скорочення середньої тривалості життя через війну тепер або там за рік, за два, за три вплине на соціальне забезпечення різних верств населення?
Ми зараз робимо такі розрахунки спільно з Міжнародною організацією праці. Вони проводять для нас актуарні розрахунки, які, власне, показують ось таке співвідношення. Але ми, знову-таки, вже робили порівняння з практикою інших країн, і нам потрібно збільшити кількість співвідношення працюючих до кількості пенсіонерів, ну, хоча б відсотків на 60, тобто мати хоча б 1,6 працюючих на одного пенсіонера, бажано 2. Це можна досягти за рахунок того, що у нас більша кількість людей буде працювати в офіційному секторі, довше працювати, тоді ми зможемо платити справді високі гідні пенсії, і тоді люди, які сьогодні працюють, будуть розуміти, що вони так само зможуть отримувати високі гідні пенсії.
Тобто чекати на пропозиції щодо збільшення пенсійного віку, так, чекати якісь пропозиції щодо виводу з тіні підприємств, це ті висновки, які я для себе зробив зараз з ваших слів.
Ми точно не пропонуємо збільшувати пенсійний вік. Мова йде про те, що ті люди, які у нас, на жаль, значна кількість людей сьогодні працюють, наприклад, не думаючи про те, не сплачуючи офіційні внески. І потім з'ясовується, чи, наприклад, у нас значна кількість, там понад 2 мільйони осіб, наскільки я пам'ятаю, можу трохи помилятися в цифрі, але значна кількість осіб сплачують внески як ФОПи чи з мінімальної заробітної плати. Це означає, що людина, яка, наприклад, отримує високу заробітну плату, не там фактично, да, але сплачує податки як фізична особа-підприємець з мінімальної заробітної плати, то його пенсія буде обраховуватися саме з мінімалки, не з його фактичної заробітної плати. Да? Нам потрібно це розуміти. Тому для нас є важливим справді детинізація економіки перше. Друге, нам потрібно, щоб люди отримували офіційний страховий стаж. І, ну, власне, це дорівнює. Детинізація економіки якраз буде призводити до того, що цей страховий стаж буде отримуватися.
Так, пані Дар'я. Так, зник зв'язок. І от ще про пенсійний вік. Чи чекати тут якихось змін?
Ні, наша позиція, ми вважаємо, що немає сенсу підвищувати пенсійний вік для людей, які сьогодні, наприклад, люди, які сьогодні працюють, в них і так вже вимоги до пенсійного віку за діючим законодавством, вони достатньо високі. Тобто ти можеш вийти на пенсію в 60 років, якщо ти маєш страховий стаж 35 років, або ти можеш вийти на пенсію в 65 років, якщо ти маєш страховий стаж, наприклад, 30 років. Питання в тому, що у нас значна кількість людей, наприклад, досягають 65 років і не мають мінімально необхідного страхового стажу. В цьому є проблема. Для нас є важливим, щоб люди мали більше працювали офіційно, сплачували податки. Це буде вирішувати основну масу проблем, яку ми маємо. Тому просто там сказати, давайте підвищимо пенсійний вік і це вирішить наші проблеми, не вирішить. Тому ми таке рішення не пропонуємо.
Почули, пані Дар'я, і дякуємо вам за те, що пояснили докладно свою позицію, розповіли про проблему, яка є в Україні зараз. Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, що знизилась середня тривалість життя в Україні.